Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як виростити нову рослину без насіння. Ти вже знаєш, для того, щоб виростити рослину, треба висіяти в ґрунт її насіння. Однак рослини можуть розмножуватися ще й своїми частинами. Деякі рослини розмножуються цибулинами. Одна цибулина часнику, тюльпана, проліска, нарциса може утворити кілька маленьких цибулинок діток. Кореневищами розмножуються півники, конвалії, папороть, а також злісний бур'ян пирій та багато інших рослин. Картоплю та топінамбур, земляну грушу, розмножують бульбами або її частинками. Навесні висаджують їх у ґрунт, а восени від кожної рослини збирають десятки нових бульб. Ще можна розмножувати живцями. Живець – це частинки стебел, листків, бічних гілок, які можуть укорінитися і дати нову рослину. Добре ростуть і вкорінюються в ґрунт частини стебел смородини, винограду, тополі, троянди. Для цього навесні до розпускання бруньок здерев'янілі частини стебла завдовжки двадцять п'ять-тридцять сантиметрів садять у зволожений ґрунт. До осені на живцях виростають корені, тоді живці викопують і висаджують на постійному місці. Кореневими відростками розмножуються малина, вишня, бузок, у яких з бруньок на коренях виростають пагони. Ці пагони потім відокремлюють від материнської рослини і висаджують на нове місце. Деякі види кімнатних рослин, такі як бегонія, традисканція, фіалки, розмножують листковими живцями. Листя ставлять у склянку з водою або садять у вологий ґрунт чи пісок. З часом у листочка з'являються корені, і тоді рослина починає рости та розвиватися. Спробуй і ти виростити кімнатну рослину. А я на цьому урок завершую та кажу тобі до зустрічі!